Всім доброго дня! Доброго дня, друзі! Багато було коментарів у попередньому відео. Дякую, що коментуєте, дякую за активність, дякую за підписки. Хотів би ще вас попросити, щоб е, хто має ще більше інформації, можливо, хтось, хто може поспілкуватися, напишіть свій номер телефону. Буду вдячний з приводу кролів, тому що дійсно, справді, е, вже спробував різні, різні способи годівлі кролів, чим же їх не годував, і були завжди втрати, завжди втрати. І цікаво мені, можливо, щось роблю неправильно, можливо, треба якось з кимось такою людиною більш досвідченою поспілкуватися, щоб дізнатися більше якоїсь корисної для себе інформації. Ось так, по своїх кролях, що можу сказати, дві самочки, в принципі, щось вони неохоче їдять. Бачу хлібчик, підгризають кукурудзку, можливо, треба зернові, обов'язково їм буде підкупити якогось вівса. Ще не було часу, бо тільки їх привіз, тільки зробив цю кролятню, встановив. І треба ще зернові обов'язково буде підкупити. Поставили їм поїлочки. Ось такі, ще одні також поставив поїлку, але ще не прикрутив. Зараз ми її встановимо і також налиємо її водички. Ось так. Ще мені, що цікаво, взагалі, як хто робить роділки для них. Хтось говорить, що робить відкриті такі в крилятні в них, хтось робить закритої форми, щоб там було якомога менше світла і такі виносні. Хтось робить. Так що також пишіть свої коментарі. Цікаво послухати, які вони правильні. Якщо дійсно хтось це знає, тоді пишіть. Пишіть свою думку. Цікаво буде її почитати. Ось так. В планах у нас є зараз також завести кролів. Ще поїдемо ми на ринок. Можливо, в суботу поїдемо в Надвірну. В Надвірну. Таке у нас є місто в Івано-Франківській області, місто Надвірна, також там є, люди возять кролів. Ще цікавить мене така порода, як баран. Баран кролі, в принципі, кажуть, що вони досить також м'ясисті, досить такі вгодовані вони кролики. Ось так, кролів тримаю вже я довший час, в принципі, з дитинства. Всі, напевно, хто живе в селі, всі отримували кролі. Тільки колись перше сонечко така от присвітило, травичка починає проростати, бралося якесь відерце і десь ходилося по полю і полегенько трошки так скубалося, така от наривалася максимальна кількість тої трави і давалася кролям. Всі через це проходили. Досить така цікава тваринка, кролик, гарно вона виглядає. Аж шкода, що ми люди їх тримаємо заради м'яса цих тварин, тому що досить, їм кажуть, ми такі безчувсні до цього. Але що робити, такий процес? Напевно, що для того воно і є, не знаю, як правильно. Ось так. Так що кроликів ми зараз будемо на вечір ще роздавати їм їсти, дамо їм сінця, підсипемо їм і Стежимо за ними, стежимо, як вони. Можливо, зараз десь через два-три дня повторно ще раз візьмемо кролика. Я думаю, що купимо свого кроля, тому що добре мати свого самця. Певно, що купимо шиншилу європейську самця непогано, якогось такого породного. І ще раз повторно спробуємо його пустити до них. Подивимося, чи вони будуть ще кроля приймати, чи ні. Так, щоб гарантовано дурно їх не годувати. Бо колись, пам'ятаю, також пускалося кроля, чекалося той місяць часу. Місяць часу чекаєш, чекаєш, кролиця не народжує, а нічого не коштує, щоб просто попробувати ще раз. І чомусь, я не знаю чому, але завжди ніхто не хотів тримати свого кроля. Ходили колись по селі, все питали, у кого є кріль. А той, хто мав кроля, не дуже хотів комусь давати, тому що вже мав, напевно, що гіркий досвід, що давав свого кроля комусь, потім приносив того кроля додому, і пів кролятні потім злягало через те, що тільки він зробив комусь добре. Ось так. Так що краще тримайте своїх самців, своїх самиць, своє поголів'я, хочете змінювати кров, тоді купляйте щось нове. І таким чином будете, буде у вас такого здоров'я, ваші кролики будуть, і не буде у вас проблем, тому що багато-багато таких факторів є різних. Кролі зараз дуже сильно здихають, у них взагалі дуже серйозний падіж, тому що дуже багато різних є кролячих хворіб. Колись взагалі ніхто їх не щепив, всі це пам'ятають, не знаю, з чим це зв'язано, чи, можливо, через ці всі вакцини, що вони понизили імунітет цих тварин. Вже чесно ми цього знати не будемо, але колись я знаю, що мій дідусь тримав по п'ятсот кролів і жили в одній клітці по, по двадцять штук, і чистилося раз в місяць там, чесно, ясно, що воно не є корисно, але так воно було, і ніколи ніхто нічого не здихав. А зараз стараємося чистесенько, щоб було, щоб була сіточка, була пропоєчка, були медикаменти, були щеплення, була якісна їда, гранули, все на гроші. І все одно все падає, здихає, і ми ходимо по кругу. Ось так. Так що коментуйте, друзі, дякую вам за підписки. Обов'язково, хто ще не підписаний, підписуйтеся в кінці відео. Будемо багато вам чого показувати. Яку корисну інформацію будемо знати ми, також будемо її передавати вам. Всім дякую, до побачення.